Усім привіт! Це гороскоп на квітень 2024 року для козерогів. І починається цей місяць прямо посередині коридору затемнень, який почнеться 25 березня затемненням місяця і буде тривати аж до 8 квітня, коли відбудеться затемнення сонця. Про затемнення місяця ви можете переглянути відео на моєму каналі. Ссылку на нього я залишу в описі під цим відео. А відео про затемнення сонця і його вплив на всі знаки зодіаку я зніму трохи згодом і викладу теж на мій YouTube канал. І 1 квітня Меркурій, немов би жартуючи на день дурня, стає ретроградним, і буде він таким аж до 25 квітня. Тому намагайтеся встигнути переробити всі справи, пов'язані із документацією, переговорами, купівлею чогось дорогого, важливого, а особливо, якщо це стосується купівлі транспортних засобів, будь-яких транспортних засобів, а також техніки, засобів зв'язку. І ще, якщо ви плануєте забронювати якісь квитки чи путівки там на якийсь відпочинок, то встигніть це зробити до 1 квітня. Адже надалі, з 1 по 25 число, всі справи вказаних напрямків можуть йти не за планом або ж з великою кількістю перешкод, чи ж вам доведеться заново їх перероблювати, наприклад, переоформлювати якісь документи, щось виправляти. Звичайно, не слід звалювати всі свої негаразди та особисті помилки на дію руху ретроградного Меркурію. Проте, чому б не убезпечити себе від якихось повсякденних негараздів? До речі, з доставкою в цей період з 1 квітня також можуть бути проблеми, тому якщо ви не хочете нарікати потім на некоректну роботу служб доставки, а також на кур'єрів, то встигніть замовити і отримати все, що вам потрібно, до 1 квітня. Але ретро-Меркурій може бути і корисним. Яким же чином? Наприклад, якщо ви довгий час не могли отримати чи знайти якісь документи, то саме в час дії ретроградного Меркурію, а саме в цьому випадку з 1 по 25 квітня, ваші ці документи можуть нарешті потрапити до вас в руки. А ще є шанс отримати борг, якщо хтось заборгував вам гроші, або якщо хтось давав вам якусь обіцянку і ніяк не квапився з її виконанням, то саме під час дії ретроградного Меркурію є величезний шанс того, що нарешті обіцянка буде виконана. А ще є шанс поновити спілкування з людиною, з якою ви припинили своє комунікування. Скоріш за все, це не буде повноцінне відновлення вашого спілкування. Скоріш за все, ви матимете якусь короткочасну зустріч чи комунікацію з тою людиною, з якою ви давно не спілкувалися. А суто для вашого знаку зодіаку він ходитиме задки в своєму ретроградному русі у вашому четвертому домі гороскопу.
І це означає, що вам потрібно буде щось перероблювати, переоформляти, передомовлятися, і це стосуватиметься теми нерухомості, місця вашого проживання або ж родини та членів вашої сім'ї. Наприклад, ви змушені будете перероблювати щось після ремонту в вашому житлі, або ж ви будете займатися переоформленням документів на нерухомість. Можливо, ви будете перепрописуватися або переоформлювати ваше житло на іншу особу. Також ви можете повторно вирішувати якісь питання, які стосуються членів вашої сім'ї, які вже поставали перед вами раніше. Або ж на вас також може чекати відвідання вашого дому, в якому ви колись жили, або це може бути також поїздка на вашу батьківщину, якщо ви зараз там не живете. І ще може бути поновлення спілкування з кимось із ваших родичів, кого ви зараз рідко бачите або з ким ви не спілкуєтеся взагалі останнім часом. Також ви можете зіштовхнутися з такою ситуацією, коли вам потрібно буде повторно шукати житло. Наприклад, ваші орендодавці невиправдано підіймають ціну на орендовану вами квартиру, і вам доведеться шукати нове житло. Або ж, якщо ви є орендодавцем, то вам може знадобитися шукати нових орендарів. 3 квітня відбудеться з'єднання Венери і Нептуна, і в цей час остерігайтеся казкарів. Якщо у вас відбудеться знайомство з людиною, з якою вам здається, що будуть хороші романтичні стосунки, то будьте дуже уважними, не попадіться на обман, тому що може виявитися, що ця людина щось приховує або веде з вами якусь нечесну гру, наприклад, у неї є незавершені попередні стосунки або якийсь інший нечесний бекграунд. Але є шанс потрапити в такі стосунки не лише через чиюсь вину, а навіть і зі своєї волі. Але краще цього не робити, відслідковуйте себе, уважно ставтеся до своїх кандидатів на ваше серце, і нехай все складеться якнайкраще, тому що цей аспект змушує нас відчувати високі витончені почуття. Тому ви можете зіштовхнутися з наступною ситуацією, коли вам захочеться усім допомагати, підтримувати і дарувати свою любов та світло усім довкола. Для вас цей аспект відбуватиметься в третьому домі вашого гороскопу, і це свідчить про те, що ви будете не готові скидати рожеві окуляри, позбавлятися від ілюзій стосовно когось із вашого близького оточення. Ви цього не будете робити не тому, що вам не видно якихось недоліків чи якихось особливостей іншої людини, а тому, що вам зараз так буде зручніше. Проте також цей період, цей аспект може принести для вас якесь приємне спілкування з тим, хто є справді вашим душевним другом, або ж знайомство з такою людиною. 5 квітня Венера перейде в знак Овна, і перехід Венери в цей рішучий і вогняний знак переведе наші почуття, любов та задоволення із плану духовного на план фізичний. І також через таке положення ми стаємо у будь-яких наших стосунках такими більш агресивними, вимогливими. Ми починаємо ставити свої бажання, свої принципи, свої почуття на перший план, абсолютно нехтуючи тими ж почуттями і думками наших партнерів. І тому порозумітися стає дуже і дуже непросто. При цьому Венера перейде в ваш четвертий дім гороскопу, це сфера вашого місця проживання, житла і також родичів. Тому вам захочеться в цей період часу якось покращити, прикрасити, можливо, ваше житло, привнести в нього затишок, красу, здійснити якісь витрати на те, щоб придбати щось для декорування вашого дому, а також на вас може чекати приємне спілкування з кимось із ваших родичів жіночої статі. Венера – це також матеріальні надходження, тому на вас може чекати якийсь дохід, який ви отримаєте зі своєї нерухомості. Або ж це також може бути якийсь подарунок, матеріальний подарунок з боку ваших родичів для вас. З 5 по 8 квітня діятиме гармонійний аспект між Венерою та Плутоном, завдяки чому ви зможете віднайти в своєму партнері по життю справжнього друга, який є вашим душевним другом. Ваші стосунки можуть відродитися, стати більш глибокими, і ви також навіть можете віднайти щось нове, нові грані в собі, в вашому партнері і в ваших стосунках. Якщо ж у вас наразі немає відносин, то у вас буде шанс в цей період познайомитися з людиною, з якою ви зможете побудувати справді глибокі та пристрасні стосунки. Також в цей період хороші плоди принесе терапія, будь-які методи самопізнання, а також саморефлексії. 8 квітня на небі зійде молодик, а заодно відбудеться затемнення сонця в знакові Овна. Це знак старту, активності, а також агресії, войовничості. Тому поблизу цієї дати будьте дуже обережними, бережіть себе, не встрягайте ні в які конфліктні ситуації, а також не бувайте в місцях скупчення великої кількості людей. Це затемнення відбуватиметься в вашому четвертому домі гороскопу, знову ж таки, і це сфера вашого місця проживання, нерухомості, а також членів родини та сім'ї загалом. Зміни, які принесе це затемнення сонця, стосуватимуться цих вказаних напрямків, проте, скоріш за все, вони відбудуться не в момент самого затемнення, а в інші дні після затемнення або вже навіть закладуть свій початок перед цим затемненням.
Детальніше я розповім про нього, про його вплив на кожен зі знаків зодіаку у відео, яке буде присвячено суто затемненню Сонця. З 9 по 12 квітня відбуватиметься з'єднання Марса із Сатурном. І в цей час вам доведеться брати на себе відповідальність, якщо вам навіть довго не хотілося виконувати якісь дії, щоб не брати на себе ту відповідальність, зараз нікуди буде діватися. Можливо, вам доведеться віддавати свої борги, виконувати обіцянки, одним словом, робити все те, що у вас накопичувалося, що тягнулося вже якийсь час. Або ж вас може хтось змушувати зараз доробити те, що вам потрібно все ж таки зробити. Проте це не такий вже й тяжкий поганий період, особливо якщо ви будете виконувати те, що ви повинні, крок за кроком, дотримуючись свого плану, не відхиляючись, не жаліючи себе при цьому, а діяти строго, виважено і систематично, то ви зможете отримати вагомі матеріальні здобутки вже в майбутньому. Проте мова йде не про якісь легкі і тимчасові досягнення, які ви можете легко отримати. Це не про такі, це про досягнення, які будуть вагомими, справжніми, але не легкими в тому, як вони будуть вам даватися. Це з'єднання відбуватиметься в вашому третьому домі гороскопу, що є сектором навчання, документації, транспорту, логістики, також подорожей на недалекій відстані. Тому, можливо, в цей період часу ви почнете якесь навчання, яке, втім, буде нелегким, не розважаючого характеру, проте воно буде потрібним і принесе хороші результати в майбутньому. Також на вас може чекати в цей час отримання якихось важливих документів, чи ж покупка якоїсь техніки чи інвентарю, потрібної для вашої роботи. 11 квітня відбудеться з'єднання Сонця із ретроградним Меркурієм. Тому будьте дуже уважними до інформації, яка буде надходити до вас цього дня, тому що в ній може міститися якісь корисні думки, ідеї, які знадобляться вам в майбутньому. Це з'єднання відбудеться в вашому четвертому домі гороскопу, в сфері сім'ї, нерухомості, родини і також місця проживання. І тому в цей час ви можете зустрітися з кимось із ваших родичів, яких ви давно не бачили, поїхати в свій батьківський дім, наприклад, а також обговорювати з вашими родичами якісь родинні питання, які вже поставали перед вами, вашою сім'єю раніше. А ще в цей час ви можете зіштовхнутися з потребою перероблювати щось, що стосується ремонту в вашому домі. 19 квітня Сонце перейде в знак Тельця, це ваш п'ятий дім гороскопу. З цього часу велике значення для вас буде не просто проживати кожен свій день, а проживати його з радістю, брати від життя яскраві емоції, отримувати їх. Тому ви можете захотіти і відвідувати якісь світські заходи, ходити в гості, на святкування, самим щось таке організовувати, щоб зробити зі свого життя Не лише таку буденність сіру, а справді отримувати яскраві емоції. Також це буде сприятливий час для особистого життя, для того, щоб налагоджувати стосунки. І також ви можете отримати якісь хороші новини, які стосуватимуться ваших дітей та загалом сфери материнства і батьківства. 21 квітня відбудеться дуже важлива астрологічна подія, одна з найважливіших цього року – це з'єднання Урану та Юпітера. Ці планети настільки важливі, настільки сильний буде їхній вплив, що ми будемо відчувати його не лише в цей день, а аж до кінця червня. Зустрічаючись ці дві планети, планета Уран, яка символізує несподіванки, також швидкість, прогрес, та Юпітер, який все масштабує, розширює і дає можливості. Через їхню зустріч можуть відбуватися багато приємних подій, якихось відкриватися можливостей, як начебто це нові двері, новий ліфт для багатьох людей буде. Проте це з'єднання несе в собі і небезпеки. Особливо небезпечним буде період з 17 по 23 квітня. Залякувати я вас не буду, проте не дивуйтеся, якщо в цей період поновляться розмови щодо ядерки, а також, можлива, якась нова ескалація як в Україні, а також в інших частинах світу. Для вас, козероги, це з'єднання відбудеться в вашому п'ятому домі гороскопу, сфера кохання, дітей, яскравих емоцій, творчості, хобі, загалом всього, що ви любите. І ці дві планети, планета несподіванок, швидкості Уран і планета можливостей, удачі Юпітер, з'єднуючись в цьому і без того прекрасному домі гороскопу, дарує просто такі неймовірні можливості, які стосуються теми вашого материнства, теми дітей, кохання. І тому, якщо ви не могли, наприклад, знайти любов вашого життя, або ж не могли завагітніти, не могли народити дитинку, або у вас якісь були проблеми з дітьми, або якщо ви не могли знайти своє хобі, покликання, тому що п'ятий дім – це ж також і хобі, наші зацікавленості по життю, то в цей період ви можете отримати все і одразу. Ви можете і зустріти кохання, ви можете <laughs> швидко завагітніти і загалом отримувати такого роду подарунки від долі. Але ж ви пам'ятаєте, під лежачий камінь вода текти не буде, тому якщо ви хочете дітей, докладіть трошечки зусиль в цей період часу. Якщо ви хочете зустріти кохання, не сидіть вдома, ідіть кудись, ідіть туди, де весело, де є рух життя, ідіть на виставку, в театр, на концерт, ідіть на якісь святкування. 21-22 квітня відбудеться напружений аспект між Сонцем та Плутоном, і це торкнеться ваших 5 та 2 домів гороскопу. І через це можна очікувати на якісь неприємні чи непередбачувані витрати, що стосуватимуться ваших дітей чи ваших коханих, можливо, вашого хобі, чи те, що вам зазвичай подобається, змусить вас якось витрачатися фінансово. І також можуть бути конфлікти з вашими дітьми та коханими людьми в цей період часу. 23 квітня на небі зійде повня, повний місяць в знакові Скорпіона, це ваш 11-й дім гороскопу. І повня завжди несе якусь кульмінацію, просто таки вибух тих подій, які довгий час готувалися, і тут нарешті вони відкриваються наповну. А 11-й дім – це сфера нашого майбутнього, нашого розвитку, а також наших друзів та однодумців. І тому поблизу цієї дати ви можете остаточно прийняти, наприклад, рішення щодо того, яким вектором вам рухатися далі в житті для того, щоб дійти до того майбутнього, яке ви хочете. В цей час ви також можете придумати, як модернізувати свою діяльність для того, щоб досягти кращих результатів в майбутньому. А ще може відбутися якась важлива розмова між вами та кимось із ваших друзів. 29 квітня відбуватиметься з'єднання Марса з Нептуном, через що всі наші плани активності будуть проходити не так, як ми планували, вони можуть проходити більш сповільнено і також нібито розмазано. І тому не плануйте на цей час ніяких важливих справ, якщо вони не пов'язані із творчістю, натхненням або духовними практиками та благочинністю. Якщо ж вам все ж таки потрібно робити якусь серйозну справу в час дії цього аспекту, який, до речі, відчуватиметься вже з 25 квітня, то вам слід додати до своєї діяльності не лише якусь суто бізнесову матеріальну мотивацію, але також і якийсь вищий мотив, коли ви будете розуміти, для чого ви це все робите. З 29 квітня по 2 травня відбудеться напружений аспект між Венерою та Плутоном, тому на цей час не плануйте ніякі процедури краси, шопінг та романтичні побачення і знайомства. І ні в якому разі не ходіть на якісь зустрічі з маловідомою вам людиною в місця, де мало людей. 30 квітня відбудеться перехід Марса в знак Овна, це ваш четвертий дім гороскопу. І тому ви будете з цього часу приділяти дуже багато фізичної активності та емоційно залучатися в теми вашої сім'ї. Можливо, ваші родичі потребуватимуть вашої допомоги, залученості в вирішенні їхніх якихось справ. Можливо, це будуть загальні сімейні якісь питання, які ви будете активно вирішувати. І загалом ви можете активно прийнятися за ваш дім, наприклад, робити ремонт або будувати будинок, а також, можливо, будете активно шукати нове житло, нових орендарів. Хоча Марс – це також і планета конфліктів, тому може статися так, що в ході цього всього виникатимуть якісь непорозуміння між вами та вашими родичами. В будь-якому разі, я бажаю дуже вдалого квітня для всіх представників знаку Козеріг. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Побачимося!